Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це, типа, по Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися. і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він взагалі, скоріше за все, вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: я вже готовий, якщо що виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа, бо його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторика, що пів України знесли, кучі людей е, Збавили життя куча сімей. Тепер неповноцінні куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть лівджоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Коротше, буде це вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відося записував про те, що не буде такого, що українців, позбавлять за кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну на жаль, вже навіть я не знаю, як поняли про це сказати. Бо це логічно зняти економічне навантаження знімачини, ті, хто за цей час не втих. Не встигну вивчити мову і так далі. Ну, позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить в якісь там вищий навчальний вуз і так далі. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, а, ви собі пошукаєте варіанти, як ви можете заробляти онлайн і рухатись в оці всі ситуації, непонятні, ката просто таке враження всі складти проти України і. України один на один, ще ми самі з собою, ще ми самі з собою стремося. Типу, так як українці засруться між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типу, наприклад, кожна там зірка, шоу-бізнесу чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрить в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що, я взагалі не розумію? Ну, може, накипіло нам всім. Ну, На жаль, так. Нам треба об'єднатися, об сплатитися. Наперед, бо новини, ну. Ви знаєте, мій оптимізм, який, як я завжди намагаюся якось захистити дати надію, і вона все рівно залишається. Я все рівно вірю в краще, але краще підготувати зараз побільше, щоб не казатися в абсолютному парсаке, якщо. що. А ми вже побачили життя. Нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемося, за в шапці профілю, в телеграм-каналі на ефірі. Все слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.